Друзі, всім привіт! Сьогодні зі Стасом хочемо поміняти лампочку стопа. Е, візьмемо ось таку відкрутку, ключик і лампочку. <laughs> Стас, давай лампочку, що таке? І сьогодні в нас буде ось такий мій маленький бойовий оператор Марго, це моя доця. От. Купили лампочку, яка це Osram, да?
Да.
Osram. Скільки стоїло там воно?
тридцять гривень.
тридцять гривень, коротше. Ну, давайте, поїхали. Е, коротше, треба зняти обшивочку, да? А ну, знімай, Стас. Знімай обшивочку. Так, ага. І там. І там треба відкрутити, відкрутити ось оцей металевий, оцю металеву, це зажим, чи як воно називається, я точно не скажу вам. Коротше, відкручуємо. Так, ось ось Стас погнав відкручувати.
Він такий.
Що важко, да? Ну, невдобно, так. Ага, погнав. Та попробуй руками, може воно. Все пішло, да? А, Стас, знаєш, що ми з тобою забули, коротше, купити? Ми з тобою забули купити оцей пластиковий, коротше, шпательок, я його так називаю, щоб зняти цю, поняв?
Угу.
Е, ну ладно, зараз попробуємо з чимсь пластиком, або відкруткою, або, або руками якось достанемо. Давай руцями обережно. О, і всі діла, і не треба нам ніяких пластикових шпательків, коротше. Перевертай, давай я потримаю. Так, відкручуй. Саморези ці болтики. Коротше, відкруткою трошки підділи і все знялося. Ну все, давай. Так, підожди. Надо ж подивитися, яка в тебе. А...
Згоріло?
Так. А згоріла, мабуть, оця, да. <laughs> Воно її видно, чорна, бачиш.
Угу.
Все, достав. І цю бери. Футболкою, може, да, протри її, щоб жирна не була. Все, вставив.
Це вроді, да.
Огінь.
Треба перевіряти.
Чуєш? А ну давай. Заводь. Ну, не заводь, а... Коротше, що хочеш, то і роби. Так, все працює.
Bluetooth mode.
Нажми стоп.
Bluetooth device connected successful.
Все, все горить, все чітко. Ну все, ставимо назад і огонь. Так, дивіться, оцей ущільнювач трошки треба назад запхнути, щоб воно все чітко було. Ага. Коротше, оце красиво все треба зробити, щоб воно это... І все, і назад можна монтувати. Е, так, підожди, це в нас отак от фара. Все, погнав. Угу, дивись. Все, плотничком насаджую отак крепко. Щоб міцно було так. Ага. Все гарно вставив, да?
Зараз перевіримо.
Давай. Ні, бери это, поміняй на крестообразну, бо це я піддівав, щоб воно дісталося. Може трошки ближче, щоб видніше було. Це ми зараз тут закрутимо тільки ці болти та й все. Так, ну все. Вставляй. А ну, давай. Давай, вставляй. Ось так от виглядає, бачите, серединці, середини фара, точніше фонарь A чотири B вісім. Ну, давай. Ну, наверно, мабуть, це спочатку це вставляй, а потім цю частину послідовно. <clears throat> Ні, це тут, ага. О. Так. О, це воно.
Сіла.
Оце воно, да.
Перш.
Попробуй гарно, щоб сіло і этот. Може, мабуть, трошки підкрути оцю, оцю закрутку. Да, трошки підкрути і фару ще раз може. Е...
Включ, в, в этот, увімкнути.
Ні, в пази просто встав фару ще разочок гарно, щоб воно плотно зайшло, і потім закручу вже плотно оцю закрутку та і все. Глянемо зараз по зазорам, щоб все чітко було. Та наче все огонь. Тільки ж дивись, там сильно не перестарайся.
Угу.
Ну що, все.
Да, все.
Ну давай, включи ще раз этот. Подивимося. Блим-блим. Нажимай стоп. Та, чітко. Все. Все, ховай все назад.
П'ять хвилин і все готово.
Ну, робота зроблена. Так, ну на все нам знадобилося десь скільки? Хвилин десять, ну, щось чотирнадцять, да?
Так. Ну.
чотирнадцять хвилин, це то, що ми там не знали перший раз, як е, достати, розкрутити. Там перший раз це, в принципі, робимо на цій машині. От. Якщо поміняти там іншу лампочку чи таку ж саму, то есть хвилиночок там сім-десять наступного разу нам знадобиться. Так що ось такі діла. Коротше, машина тепер як нова, огонь, да?
Так.
В два рази швидше буде їхати. Коротше, <laughs> все. Все, в принципі, нічого важкого нема. Так що всім пока. Слава Україні, слава нації, пиздець Російській Федерації.
Героям слава.